В Івано-Франківську почали реалізовувати 14 із 38 проєктів, які стали переможцями конкурсу «Бюджет участі». Про це повідомила заступниця міського голови Вікторія Дротянко. Серед цих проєктів – ремонт приміщення їдальні ліцею номер 7. Заклад отримав 500 тисяч гривень від бюджету участі, розповідає завідувач господарством ліцею Михайло Грушецький. З його слів, зараз у приміщенні їдальні зняли плитку, старі батареї, каналізаційну систему та стару електричну проводку.
Плануємо повністю переробити нашу їдальню, тому що школа старенька, будівля стара, і всі, які тут знаходяться каналізаційні системи і вентиляція, всі вже застарілі. Буде проводитися повністю облицювання плитки, буде вентиляція замінена, ну і будуть замінені все тут оборудовання.
Михайло Грушецький каже, ремонтуватимуть в межах проєкту не тільки кухню, але й зал, де харчуються учні. Наталія Шкурута – мама дев'ятикласника, який навчається в цьому ліцеї.
Ми розуміємо, що для такої кількості дітей тут приміщення має бути таке енергомісне. Я заходила не раз, я бачила тут постійно черги через те, що в їдальні не могли справитися, була далеко розміщена плитка, далеко різні ось ці столики розміщені, і воно все під'єднувалося під старий оцей санвузол, і самі кухарки не могли це переобладнати так, щоб їм було зручно. Тобто воно було десь вже там, не знаю, від радянської влади ще залишилося, і то, яке в такому стані, і так вони старалися готувати.
Зі слів заступниці міського голови Вікторії Дротянко, цьогоріч на проєкти бюджету участі з кошторису Івано-Франківської громади спрямували приблизно 26 мільйонів гривень. Цьогоріч, каже, переможцями стали 38 місцевих ініціатив.
З них, як ви бачите, 5 малих вулиць, 9 благоустрій, 5 озеленення і 19 освітніх проєктів. Станом на сьогодні вже завершений ремонт дорожнього покриття на вулиці Гуцуляка. Почалися роботи в садочку «Бджілка», там зроблять сучасний спортивний майданчик, ліцей номер 6, там буде спортивний зал, новий спортивний зал, ліцей номер 7 буде затишна їдальня і ліцей номер 10 облаштування приміщення укриття коридору.
Зі слів Вікторії Дротянко, проєкти переможці конкурсу, на яких ще не розпочали роботи, перебувають на стадії укладання договорів чи чекають на завершення тендерів. Галина Марійчин, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.